Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Крапка війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні в нас одинадцятий випуск подкасту «Бо любов. Війна». Зі мною в студії традиційно Артем Галицький, співзасновник радіо «Сковорода». І ми працюємо на платформі радіо «Сковорода». І сьогодні ми з Артемом, Артем приніс таку тему, на яку не знаю, чи ми будемо знати всі відповіді, про день закінчення війни. Що далі? Тому сьогодні ми роздумуємо про те, чи буде життя після війни, яким воно буде, і що треба зробити сьогодні, щоб це життя було якось підготуватися, чи можливо підготуватися. Так що, Артеме, передаю тобі слово, що ти назбирав від своїх читачів і з чим ти сьогодні.
Слухачі і слухачки Радіо Сковорода передають вітання тобі. От, думаю, ти теж в мережах це бачиш.
Дякую. Так.
От, і звідки коріння сьогоднішньої теми і сьогоднішньої такої цікавості нашої? Бо ми, як не терапевти, дещо собі уявляємо. І хочеться почути думку терапевта, відповідно. В нас є мозок, і він зараз в фоновому режимі опрацьовує велику кількість інформації. Є подразники, та? Тобто великий подразник – це війна, це боротьба з російською агресією, так? І ми з тим живемо. І це постійний фон в нашій голові, який, напевно, тримає нашу голову і мозок в тонусі. Тобто, та? І ми на багато речей не зважаємо. Тобто у нас є загальний фон і навколо інші дрібні або недрібні речі. І от в момент, коли нам скажуть, що там Путін капітулював, що війна закінчилася, ми перемогли, цей фон, який нас весь цей час тримав в тонусі, він просто зникне. Ну, його не буде, та? І, відповідно, утворяться якісь вільні слоти в голові. І туди почне приходити або доходити вже з запізненням якась там інформація певна, та якісь враження. От, скажи, ем, чи, чи в тому є небезпека е, реальна, та? Бо я десь чую таку думку, що, мовляв, от переможемо і всі підемо до терапевтів. Будемо розбиратися з тим, що у нас в голові. Чи це правда?
Окей. Я, поки ти ставиш питання, я зразу думаю про відповідь і, ну, напевно, є кілька аспектів, які треба тут зауважити. Перший аспект – я не знаю, як буде. Так, бо я маю так само, як і всі наші слухачі, лише цей досвід війни. І як і всі наші слухачі, то ніби я не, не можу передбачити, ну, ніби що, що з нами, можу пофантазувати, але що це, ну, ніби не, не є якийсь, знаєш, точний алгоритм.
То це перше. Друге, про те, що я думаю про день закінчення війни. Ми колись з тобою казали, що це, що день закінчення війни дата відкрита. Сьогодні, якщо так, ну ніби, це, це сумний аспект, але про нього також треба би сказати, що від того буде залежати. Бо якщо війна закінчиться завтра, ми закінчимо її з одним ресурсом. Але якщо війна закінчиться через три роки, ми закінчимо її з іншим ресурсом. І це те, що буде впливати на те, що буде з нами і чи треба будуть нам психотерапевти. Ось друге, друга ознака про те, що буде далі, це те, на жаль, ми мусимо сказати, як закінчиться війна. Що сьогодні ти оголошуєш закінчення війни, це капітуляція Путіна, ну ніби і там це ще повна перемога України. І це те, що я бажаю всім нам, кожному з нас, щоб в нас була ця ідея, бо це те, до чого ми прагнемо. Але ми маємо так звані Донецькі, Луганські Народні Республіки, яким уже по вісім років. І війна не завжди закінчується так, як ми цього хочемо. І це буде інший наслідок для нашої психіки і для того, що буде з нами відбуватися, і для рішень, які ми будемо приймати у своєму житті. І що вже сьогодні, ну, ніби коли я розмовляю з, ну, з різними людьми, то від того також буде залежати, що ми будемо робити. Не тільки чи ми підемо до психотерапевтів, а чи ми вернемося в Україну, чи ми виїдемо з України, чи ми будемо її розбудовувати. Це не патріотичні думки. Але сьогодні, ну, ми в, в, так би, в полі психотерапії, і в полі психотерапії ми маємо дати простір для всіх думок, які є в нашій голові. І це буде нечесно психотерапії говорити тільки про один варіант. Ніби що ось, ну ніби що закінчиться війна, ми переможемо, всі вернемося в Україну, підемо до психотерапевта, порішаємо свої вопроси, відбудуємо Україну. Це прекрасний, чудесний сценарій, я нам всім цього бажаю. Так? Але ми знаємо, що реальність, вона є такою, як вона є, і нам треба розглядати варіанти і роздумувати про те, що буде, коли закінчиться війна, то думати про те, коли вона закінчиться, і думати, чим вона закінчиться. І чим вона закінчиться також особисто для нас. Тому що, ну, і так би є ще третій фактор, та ніби це про те, що було з нами під час війни. Бо вочевидь, що ми всі переживаємо травматичний досвід. То факт. Україна переживає травматичний досвід. Але ми всі маємо все-таки індивідуально різні, так би, свої переживання у цій війні. І що, вочевидь, що ну, ніби одна справа буде, коли ми, коли ми були за кордоном, та ніби коли всі наші живі, ну ніби і закінчується війна, та ніби ми повертаємося в Україну, це буде один сценарій. Інший сценарій буде, коли я приїжджаю додому, а мого дому немає. І я дивлюся на свій зруйнований дім. Це буде інший сценарій. Ще інший сценарій буде, коли, ну, ніби я не маю до кого приїхати, тому що хтось із моїх рідних загинув на цій жахливій війні.
І так би в кожному з цих сценаріїв буде інший розвиток подій і буде інше трактування перемоги. Бо кожен Україна платить таку ціну за цю перемогу. Я, я справді дуже, ну я мушу на цьому ще наголосити, я дуже вірю в нашу перемогу. Я як психотерапевт розглядаю всі можливі варіанти, тому що, ну, ніби, бо, на, бо нам треба буде адаптуватися якимось чином, життя буде продовжуватись за будь-яких варіантів. Життя продовжується сьогодні і тих людей, яких примусово вивезли в Російську Федерацію. Їхнє життя також продовжується, їхня психотерапія також триває якимось чином. І тому ми, ми якщо ми там вже сьогодні робимо якийсь футурологічний випуск, так, то ми мусимо побачити ці варіанти також. І тоді це, звісно, воно буде залежати і від того, які обставини війни, що вони зробили з нашим життям. Від того також будуть залежати наслідки. Якщо говорити, ну, ніби так загальною кірочкою для цього всього, то, звісно, я вірю, що буде ейфорія.
Бо любов. Крапка війна з Володимиром Станчишиним.
Ейфорія, ну ніби від закінчення війни, від смерті Путіна або від того, що розвалюється Російська Федерація. І так, ну ніби, звісно, я кажу про, бачиш, моя, навіть моя риторика про закінчення війни – це не незалежність України, чого би ми мали радіти, а це, ну ніби смерть Путіна. Та ніби що все рівно, коли ми зараз дивимося на ту війну, ми бажаємо знищення зла. І тоді Україна стає незалежною автоматично, та ніби що перше, що перше наше бажання – це знищити зло. Це ще і, ну ніби що, напевно, буде ейфорія. Ейфорія у всіх буде дуже різною. Та ніби тому, що і кожен пропливе до, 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 до цієї перемоги на іншому кораблі, та ніби з іншого моря. І він буде мати інший досвід того, що, що буде відбуватись. Хтось припливе на тихому кораблі, та ніби де буде багато печалі, смутку, втрати. Хтось припливе на геройському кораблі, де буде багато звитяги. Хтось припливе на, на кораблі просто усвідомленого життя, та ніби хтось припливе на кораблі депресії. Ми всі будемо мати ейфорію. Ну, я думаю, що ми всі будемо мати ейфорію, ми всі будемо мати радість. Ось. І це буде такий перший етап. Але правдою є те, що потім почнеться другий етап. І цей етап буде називатися реадаптація. І реадаптація – це дуже непростий процес. Бо реадаптація поставить перед нами питання, які ми зараз перед собою не ставимо. Та ніби про те, питання про те, що ми втратили, яку ціну ми заплатили за нашу свободу. Я вірю, що свободу. І я вірю, що ми скажемо, що На загальному рівні, на національному рівні будь-яка ціна, ну, ніби без свободи – це ціна свободи. На індивідуальному рівні психотерапії, бо психотерапія – це все-таки про індивідуальний рівень, що ціна, яку хтось від нас заплатить за свободу, є жахливою, є нестерпною і залишиться з нами на все життя. І також це, ну, ніби, це, це, це правда. Ось, і це буде одне питання реадаптації. Друге питання реадаптації буде про те, хто винен. Питання, якого ми також зараз. Ми зараз маємо чорно-біле мислення. Росіяни погані, українці добрі. Крапка. І на сьогоднішній день це єдина модель, яка нам потрібна, тому що нам треба мати єдиного ворога і не мати ніякого розколу. Але в реадаптації кольорів стане більше. Та ніби і в нас буде де питання, багато питань до кожного з нас, хто де був, що робив, ну ніби питання до нашої влади, питання до вибору нашої влади, питання до стратегії розвитку України, питання до мого особистого вкладу в розвиток України, питання до того, куди знову ж таки йдуть вчитися мої діти, якою мовою вони будуть вчитися. Всі ці питання перед нами постануть знову. Питання про корупцію, питання про військові злочини, ну ніби всередині України. Та ніби що всі ці питання постануть перед нами, і всі вони будуть непростими. І тому є така ідея про те, що ну, війна закінчиться, але війна не закінчиться. Та ніби що ця війна після перемоги, вона буде тривати в, не в військовому вимірі, вона буде тривати, але вона точно буде тривати у вимірі усвідомлення, у виборі, у вимірі того, ну ніби як змінилося наше життя і як його продовжувати змінювати. І у нас буде не два вибори – вижити або не вижити, програти або виграти. У нас буде набагато більше виборів, які треба буде зробити. Та ніби що саме обрати, кого саме обрати, хто, хто саме заслуговує на нашу довіру. Та ніби як відбудувати стосунки в сім'ї, в яких ми звикаємо жити, ну ніби, бо ми, ми про це також, напевно, у нас буде ще якийсь окремий епізод, про те, що ми звикаємо, ми пускаємо коріння там, де ми є. В Польщі, в Німеччині, в Великобританії, в Сполучених Штатах ми пускаємо коріння. І потім ми знову відриваємо коріння, повертаючись до своїх коренів в Україні. І це також буде злам, та ніби, і про це також буде де непросто. Ось це. Тому, якби, майбутнє після закінчення війни, це, ну, ніби не буде простим. Та ніби це ще. Я сподіваюся, що ми принесемо до цієї, до, ну, ніби до цього, до, до дати перемоги, ми щось принесемо в собі, що допоможе нам з цим справлятися, що в нас буде національна ідея і особистісна ідея. Але насправді перед нами буде дуже багато викликів. Чи всі з нас будуть потребувати психотерапії? Я завжди кажу дуже просту фразу. Не всі потребують психотерапії. І не всі потребуватимуть психотерапії. Я точно за психотерапію, та ніби це, психотерапія – це все моє життя. Я вірю в психотерапію на сто відсотків. Але я також знаю правду, ну, для мою правду про нашу психіку. Наша Психіка – це геніальний механізм. Геніальний. Та ніби, і він має стільки адаптативних способів справлятися зі стресом, ну ніби що психотерапія, вона тільки просто вивчається, просто дивиться, як це працює. Вона не придумує нічого для нашої, для нашої психіки. Вона просто вивчає і підсилює це. Але наша психіка є основним продуктом справляння зі, зі стресом. І багато хто з нас буде справлятися зі стресом сам і буде справлятися через ідею, через натхнення, через звитягу, та ніби через усвідомлення емоцій, та ніби через зміну стосунків, через перебудову стосунків. Багато хто з нас буде справлятися сам. І навіть якщо ми говоримо про, ну, про посттравматичний стресовий розлад, так, то ми також знаємо, що навіть люди, які переживають страшні травматичні події, які можуть призвести до посттравматичного стресового розладу, не сто відсотків будуть мати цей, цей розлад, а тільки там, я не пам'ятаю, двадцять відсотків людей будуть мати Пе Те Ес Ер. Але також тринадцять відсотків будуть мати посттравматичний зріст. Тобто, переживши страшні події, люди будуть цілителями. Та ніби люди будуть ті, хто змінює інших, не психотерапевтами, а, власне, оцими цілителями душ, та ніби які своїм прикладом, своїм життям, своїм переусвідомленням реальності, ну ніби будуть робити цей світ краще, і е, вони будуть допомагати тим, хто є навколо, як образи на, на, натхнення, та ніби як ті, на кого ми дивимося, яким ми захоплюємося, і хто допомагає нам долати наші власні перешкоди. Але якщо це тринадцять відсотків людей, це також і ми з вами, кожен з нас, та ніби може потрапити, ну ніби і потрапляє якоюсь мірою в цих тринадцять відсотків. Тому я думаю, що реадаптація непроста річ, і вона буде мати багато викликів і буде залежати від багатьох дуже факторів. І що багатьом з нам, напевно, потрібна буде психотерапія. Але вона потрібна була нам багатьом і до війни, будьмо відвертими. І вона потрібна багатьом з нам під час війни. І вона буде потрібна багатьом з нас після війни. Але точно, що це не про те, що всі ми змушені будемо піти до психотерапевта, що наша психіка геніальна. І коли я про це кажу, я дуже хочу, знаєте, так, слухачів, які зараз можуть за це вхопитися і сказати собі, о, все, мені психотерапія не потрібна, Станчишин сказав, то я кажу, ні-ні-ні. Це я не, не кажу комусь із вас особисто, що вам не потрібно. Є, ну, ніби, що є багато факторів, які визначають, потрібно особисто вам чи не потрібно особисто вам. Але я тільки кажу про те, що наша психіка вміє справлятися. Але якщо ми бачимо, що наше життя нас трусить далі, що, що з нами не все окей, що після війни у нас далі є те, що у нас зараз є багато злості, це норма. Та ніби що сьогодні злість – це, якби, це те, що дає нам енергію для боротьби. Але якщо ми будемо в ненависті після війни продовжувати бути в постійній ненависті, в постійній злості, в постійній тривозі, то вочевидь, що нам потрібна буде допомога. Якщо ми будемо бачити, що наші сім'ї більше не можуть бути разом, і що ми за час війни пережили дуже різний досвід, і ми тепер не знаємо, як цей досвід співставити між собою, нам потрібна буде допомога. Допомога психотерапевта – це насправді норма. Це не про патологію, ніби що я не справився, тепер я йду до психотерапевта. Ні. Це про те, щоб пізнати реальність, ну ніби, бо реальність дуже складна і вона дуже швидко змінилася і дуже швидко змінюється кожного дня. Тому психотерапія – це є норма. Але чи потрібна вона всім? Ні. Ну, ніби я залишаюся, ну, ніби на цій від-, на, на, на цій позиції. Можливо, нам всім потрібні будуть там семінари з психотерапії, якісь, ну, ніби тексти, які пишуть там різні організації, та ніби якусь освіту психотерапевтичну, психологічну. Вона нам потрібна всім. Так само, як нам всім потрібно знати, як чистити зуби, але не всім після війни треба буде піти до стоматолога. Ну, ніби що це буде залежати, є у вас карієс чи немає. Так само і з психотерапією.
Авторський подкаст психотерапевта Володимира Станчишина.
І тут, напевно, важливо те, що ти сказав, що як буде, по-перше, ми не знаємо, а по-друге, тут є два ключових моменти. Якісь е, особисті е, налаштування людини, які в ній є по замовчуванню, там її там, стійкість психологічна і так далі, та, і її досвід, який вона пережила в часі війни. І е, по сумі, та, за сумою цих двох обставин буде вже розуміння, там, якби потрібна допомога, не потрібна, чи, чи так далі. Да? Тобто це от важливо, тобто ми е, універсальну версію і гіпотезу зараз зробити точно не можемо і не будемо. Е, тоді хіба що на завершення, тоді я десь трошечки на півкроку вернуся до того, про що ти зараз говорив, і ти казав, що з одної сторони нами керує наша велика віра в перемогу, в про те, що все вдасться, зло буде покаране. А з другої сторони, якби за правилами психології, треба зважати на різні варіанти. Та? Тобто треба бути чесним з собою, що що буде далі, ми не знаємо. Та? І тоді от від тебе, нехай це буде така рекомендація, якийсь лайфхак, підказка, як знайти цей баланс? Тобто, з одної сторони, щоб не жити в, в тих, знаєш, передчуттях однозначно позитивних, а, а з другої сторони, щоб, ну, зрештою, не мати потім розчарування, коли щось не складеться. Та? Тобто, якби, щоб, з одної сторони, не вантажити себе е, е, якимось поганими передчуттями, а з другої сторони, не забуватися лише в добрих передчуттях.
Ну, власне, не вангувати. Та, ну, ніби, що, що це ще, а, не вангувати, пам'ятати про те, що, а, ну, ніби, що ми живемо сьогодні. Та, ну, то питання, яке ми з тобою обумовлювали, так про те, як зараз підготуватися до того, щоб потім не йти до психотерапевта. Перше, ніяк. Ну, ніби, що побачимо, як буде. Йти до психотерапевта не проблема. Але друге, те, що ти зараз питаєшся, ну, ніби про те, ніби як реагувати, не реагувати. Пам'ятати, що сьогодні в Україні є війна.
Це є наш факт, і ми опираємося на цей факт. Коли є війна, наші емоції змішані. Ми відчуваємо все по-іншому, ніж ми відчували до війни. І це також є норма. Сьогодні ми більше плачемо, сьогодні ми можемо більше тривожитися, або ми більше в стані нападу, боротьби, ну ніби за незалежність, ми можемо більше втомлюватися, що все це є реальність сьогодні. І сьогоднішнє наше завдання сьогодні, от цієї адап-, бо від того, як ми адаптуємося до війни, буде залежати також наша реадаптація після війни. То ніби то це усвідомленість. Основне слово, яке би я хотів, поняття, яке би я хотів, щоб ми мали на повістці дня, це усвідомленість. Що якщо сьогодні я вчусь усвідомлювати всі свої реакції, всі свої емоції, то ніби я вчуся вперше до них дослухатися, навіть якщо до війни ніколи до них не дослухався чи не дослухалась. Сьогодні я вчусь слухати себе, то це те, що призведе до того, що після війни я буду мати навик слухати себе. І коли життя все ще не буде простим, у мене буде навик слухати себе. Що сьогодні я злюсь. Окей, я ніколи не був таким злим, я ніколи так багато не злився, але сьогодні я багато злюсь. Є причина для цього, я не божевільний. Ну, ніби є причина, тому що я відчуваю себе безпорадним, я відчуваю, що, ну, ніби, що є велика загроза, я відчуваю, що загроза стосується когось з моїх рідних, я відчуваю, я відчуваю рідним зараз там кожного військового, ніби який є, є на сході України, та ніби який є на фронті. В мене є причина для злості. Чи і я усвідомлюю цю причину, і я даю цій злості, ну ніби тоді, що я роблю з цією злістю? Та ніби тоді я зможу перетворювати її в якусь роботу, в якусь, знаєш, в якусь допомогу там, де я можу допомагати. І тоді до мене приходить втома, і я починаю усвідомлювати, чому я втомлююсь, чи я слабак, чи слабачка, та ніби я розмазня, ну ніби що мене треба списати з, ну ніби з українців, та ніби без перепису українців, тому що я не маю сили, чи тому що справді війна мене втомлює, я відчуваю напругу, я відчуваю втому, тому що ну ніби війна втомлює, тому що моя діяльність втомлює. Отже, я маю пам'ятати, що через півроку, ну ніби я маю бути в строю. Значить, сьогодні я дослухаюся до своєї втоми, я усвідомлюю, що я втомлений. Не тому, що я поганий, а тому, що війна втомлює. І тоді я шукаю способи, щоб відпочити. І адаптація полягає в тому, що наші емоційні реакції змінилися, і ми вчимося їх знову зрівноважувати, адаптувати до реальності. Отже, я можу зараз виготовляти стільки продукції, отже, я можу зараз робити там, ну, ніби робити якусь там, якийсь там об'єм роботи. От я зараз мушу, я не, мені необхідно мати стільки-то відпочинку. Отже, сьогодні я мушу зменшити своє волонтерство, ну, ніби з, там, з чотирьох годин в день до двох годин в день.
Я мушу делегувати це комусь іншому, тому що я маю бути в строю через півроку. І тоді так би ця адаптація, це так би про усвідомленість, що все, що я відчуваю, є нормальним. Нормально відчувати безсилля, бо екзистенційна криза також приходить до кожного з нас. І тоді я прислухаюся до себе, про що моя екзистенційна криза, що вона мені говорить, чому вона мені не, не говорить про те, що є сенс у цьому всьому чи немає, є сенс, щоб мої діти жили в цьому світі чи немає. І коли я починаю прислухатися до себе, усвідомлюючи ці речі, то нібито тоді я здобуваю досвід, який після війни допоможе мені збагнути цю нову реальність.
Бо любов. Крапка, війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
Ми всі будемо мати ейфорію, і всі будемо мати, що найвеселіші похорони в світі скоро будуть. Та ніби це похорони Путіна, та ніби це вони точно будуть, бо Путін, ну ніби вмре, одного разу він вмре, і ми будемо радіти. І це буде не по-божому, але ми будемо радіти. Бо це по-божому радіти, коли помирає диявол. Знаєш, може, то така, ну, я не маю права говорити таких метафор, але, ну, ніби що, що так ми його зараз трактуємо. Ось. І ми будемо мати радості від того, що Україна врешті вільна, що Україна має новий напрямок. Але точно, що ми стикнемося з труднощами, і оце уміння сьогодні усвідомлювати і дозволяти собі усвідомлювати всі свої емоції, реакції, бути добрішим до себе, це наша мантра з собою, яку ми повторюємо не перший раз, бути добрішим до себе сьогодні передбачить і те, як ми будемо реадаптуватися після війни. Якщо сьогодні я можу бути до себе добрішим, то після війни я також буду знати, що для українізації потрібен час, що українізація почалася, вона точно буде тривати. Та ніби що українська мова зараз має найкращі шляхи для розвитку, але також вона буде тривати в часі. Це шлях, який ми будемо проходити, який нам треба буде пушити, але який не станеться одномоментно. А отже, нам треба бути добрішим до себе і добрішим до тих, хто є навколо, для того, щоб допомагати одне одному цей шлях проходити. Що перестріляти всіх не вийде. Ну, ніби це не варіант для українізації. Та ніби що варіант для українізації є нам, нам з тобою любити українську мову, та ніби і продовжувати говорити з нею на радіо, на телебаченні чи ще десь. І так буде з іншими аспектами, що ми корупцію, ну, війна не витравила корупції. І корупція буде після війни, як би це не сумно не звучало. І ми будемо писати пости, які ми писали після помаранчевої революції, що Небесна Сотня померла за те, щоб не було корупції. Зараз ми будемо писати про, ми не знаємо ще кількість загиблих українців, які померли для того, щоб Україна була вільна і не було корупції.
Але корупція буде. І нашим завданням буде крок за кроком, можливо, до кінця нашого життя, витравлювати корупцію з себе і з тих, хто є навколо. Це шлях. Для нього треба буде сили. А для того, щоб мати силу, треба бути добрішим до себе. А це означає, що я сьогодні, тут і тепер маю бути добрішим до себе. А добрішим до себе – це усвідомленішим. Я усвідомлюю всі свої реакції, я вчуся їх розуміти, я вчуся їх приймати, я вчуся відчувати їх в своєму тілі. Я не божевільний, я не слабак, ну ніби я просто людина, яка переживає ненормальні обставини війни. І якщо це до мене прийде сьогодні, то це те, що допоможе мені в майбутньому.
Так, все зрозуміло.
<laughs> Окей. Добре, то дякуємо всім, хто нас слухає. Це ми продовжуємо цей «Бо любов», та ніби ми знову будемо бачитися раз в тиждень з Артемом Галицьким. І дякуємо за те, що ви є. Ставте лайки, поширюйте цей допис, щоб його могли почути, цей подкаст, щоб його могло почути більше людей. І дякуємо всім, хто пише чи в приватних повідомленнях, чи в коментах про те, що це важливо, бо коли ви це пишете, ми знаємо, що варто продовжувати. До зустрічі.
До зустрічі.
Питання «як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов крапка війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.